Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців, усіх українців, які будуть стояти за Україну до кінця. Ми зараз вже не говоримо про українську самостійну державу, про прагнення українців до самостійності, тому що, на превеликий жаль, ідея української самостійної держави, яка, яка просто була в Україні з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка просто літала по Україні з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка була в серцях українців, до сих пір не реалізована. Ми в більшості залежимо то від Сходу, то від Заходу, і ця залежність приведе Україну до, до сумних наслідків. Але ми не будемо сьогодні говорити про залежність України, будемо говорити про ті речі, які на сьогоднішній день хвилюють українців і які є важливими в Україні на цей час. Приєднався до нас Віталій Ковальський, ерудит каналу, і він написав: цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві розпочалась нарада послів та військових Німеччини та Австро-Угорщини, яка привела до підтримки державного перевороту на чолі з гетьманом Скоропадським. Ну що ж я скажу, гетьман Скоропадський, ставленик Німеччини, оперетковий гетьман, оперетковий гетьман, який попанував трошки та й втік Німеччину. Все, що я можу сказати, отак реально. Перед тим, як розкрити тему стріму, попрошу усіх підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, будь ласка, допомагайте рідні донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. З нами Ігор Ткач, Саша Спащенко і Валентина Сніжко. Добрий вечір. Е- сьогодні читав цікаві факти про сокиряни. Я радий, пане Віталій, що ви читаєте цікаві факти про сокиряни. Усі, хто перший раз зайде чи дивиться YouTube канал Егор Кравцов, будь ласка, набирайте відео, а потім набирайте старі відео. Є відео популярні, є відео старі. Набирайте старі відео, там дуже багато історичних відео, дуже багато історичних відкриттів по Сокирянщині, по українській історії не тільки Сокирянщини, але й Північної Бессарабії на Сокирянщині.
І навіть відзняв фільм «Богдан та Тимофій Хмельницький поховані на Сокирянщині» на сорок вісім хвилин. Фільм дуже гарній якості, знятий талановитим оператором, професійною камерою телевізійною. Будь ласка, дивіться, насолоджуйтесь. Приєднався Олег Бойко і Володимир Фролов. Бажаю здоров'я. Вам теж. Вам теж, пане Володимир Фролов, бажаю здоров'я. Ну, ви знаєте, зараз найбільше українців хвилюють дві події. Перша, на фронті. Що у нас на фронті? Події на фронті і мобілізація. Це дві хвилини. Пані Ліна, доброго вечора, і Volkswagen Passat. Бажаю. Теж дякую, що ви приєдналися. Так от, українців хвилюють дві події на фронті і хвилюють, е, хвилює мобілізація. Ну, що я скажу? Я буквально хвилинку-дві подивився, е, пані Марина, доброго вечора вам. І подивився е, про те, що говорять аналітики, колеги, блогери про події на фронті, і зрозумів, що на фронті важко. На фронті важко, тому що, тому що ворог в районі Очеретино вже зайшов на другу лінію оборони. Фактично виходить, що ворог прорвав в районі Очеретино, Курахово-Очеретино, в Донецькій області він прорвав другу лінію оборони і виходить на висоти. І виходить на висоти в районі села Очеретино. А те, що ворог вийшов вже на другу лінію оборони, росіяни вийшли на другу лінію оборони в районі Очеретино, це свідчить про те, що ворог просувається. Важко, але просувається. Просувається, тому що в нас літаків немає, снарядів немає і допомоги, правильно, немає. І питання, коли буде допомога нам? От вона, це питання висить в повітрі. Коли нам допоможуть? Коли на фронті будуть снаряди, коли на фронті будуть ракети, коли будуть танки, коли будуть літаки? Оце питання висить в повітрі. Всім нам обіцяють, що буде, а росіяни тиснуть, тиснуть і йдуть вперед. Далі, куди вони дотиснуть, росіяни? От куди росіяни можуть дотиснути? Кажуть, що їм начебто хтось дав можливість тиснути до дев'ятого травня. сьомого травня буде інаугурація фюрера Путіна, а дев'ятого травня, ну, сакральне свято в Росії, День перемоги. І начебто до дев'ятого травня росіянам кров з носу потрібно щось взяти, якийсь великий населений пункт взяти, щоб показати це як велику перемогу. Але справа не в тому, справа в тому, що є така річ, як динаміка. Динаміка, динаміка, динаміка наступу, динаміка бойових дій. Так от росіяни зараз повністю володіють ініціативою.
Що саме страшно, що наші війська зараз в глухій обороні. Що саме страшно, що в районі Очеретино росіяни прорвалися на другу лінію оборони. А ми знаємо, що три лінії оборони, як зазвичай. Перша, друга, третя. Росіяни вже прорвались в районі Очеретино на другу. І саме страшно те, що Росія зараз фактично, фактично панує на фронті. Панує, тому що в руках її ініціатива. Наші тільки відбиваються, наші тільки обороняються. Все. І втрати великі. Ховали знову хлопців у нас на Сокирянщині. Знову в Сокирянах похорон, знову по всій Україні похорона. І питання, що буде далі? Ви знаєте, я не буду зараз прогнозувати, що буде далі, я просто скажу. Доля України зараз е, в руках самих українців. По-перше, е, в тилу українці не повинні мовчати. Повинні говорити правду і повинні вимагати від влади правду. Повинні ми вимагати, щоб усі гроші зараз йшли на фронт. Повинні вимагати, щоб правильно ревізія в Міністерстві оборони виявила десять мільярдів недостачі. Де ті гроші? В тилу давно потрібно навести порядок, тому що дуже багато грошей йдуть не на фронт. Дуже багато грошей розкрадаються. Дуже велика корупція. І це треба робити зараз. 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 Деякі американські конгресмени сказали, ми проголосували не за те, щоб гроші попали в кишені українських чиновників та депутатів. Ми проголосували за військову допомогу Україні. Дуже багато американців бояться, що ця допомога шістдесят мільярдів доларів піде в кишені наших чиновників, депутатів, урядовців. Тому, як я завжди закликаю українців об'єднуватись, не чубитись по мові, по вірі, а говорити правду. Правду, якою б вона не була важка. Тому що на фронті росіяни просуваються, на фронті росіяни тиснуть. Коли їх зупинять? От на таке питання ніхто не дає відповіді. Коли зупинять російський наступ? Коли реально зупинять російський наступ? Нам обіцяли, що ми літом підемо в контрнаступ, да? Знову літо, знову осінь, ми підемо в контрнаступ, так? Сумніваюся. Я сумніваюся, що ми підемо в контрнаступ, тому що росіян потрібно зупинити. У росіян потрібно перехопити ініціативу. А на превеликий жаль, цього немає. Я вже не говорю про те, що Харків бомблять. Що знову Харків бомблять, що знищили телевежу. Важка ситуація на фронті, дуже важка. Приєднався Сергій Гарматюк, Олександр Олейніков.
Пан Кирил і Юрій, Юра Косман. Добрий вечір, ми з Братанівки, е, в, коли ми знімали Дністер. Так, я радий, ви знаєте, я дуже радий, тому що приєдналися мої земляки. Дякую пан, пану Юрію Косману. Е, приєдналися мої земляки з Братянівки. Братянівка є таке мальовниче дуже село. Мальовниче село е, на Сокирянщині. Запам'ятайте, Братянівка. Хто буде на Сокирянщині, обов'язково відвідайте Братянівку. Там велика, там Швейцарія, там природа просто Швейцарія. Там таємничі кладовища, там таємничі печери, там таємничі хрести на Дністрі. І це все Братянівка. Я дякую пані Ю, пану Юрію Косману і радий, що ви були тоді, коли ми знімали з Вадимом Дністер. Марина Клін. Доб, дякую, сестричка. Дякую, приєдналася моя сестричка Марина Клим. Вадим Шерстюк, доброго вечора з Полтави і добрий вечір з Кременчука. Пан е, Єрмак, так, е, і Юра Косман. <clears throat> Так, пам'ятаю, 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 пане Юрію, коли ми знімали. Пам'ятаю все. Так от, далі по тему стріму, трошки я відволікся на Сокирянщину. Е, що далі? Про російський наступ ми поговорили, а зараз ми поговоримо про мобілізацію. Ви знаєте, я буду, скажу чесно, я не буду лукавити і не буду говорити неправду. Доля українців зараз буде залежати е, від самих українців. Скільки українців зараз стане в ряди Зе Се У, скільки українців піде захищати Україну, значить Україна вистоїть. Скільки українців, які не можуть йти в Зе Се У або не мають бажання йти в Зе Се У, будуть говорити в тилу правду, заставляючи владу посилати на фронт чиновників, депутатів, заставляючи владу посилати на фронт ТЦКшників, поліцаїв, митників. У нас фактично більше мільйона двохсот чоловік резерва, держслужбовців, я їх назву так, держслужбовців, разом з поліцією, разом з спецслужбами, і вони на фронт не йдуть. І я от, багато українців кажуть, в мене нема бажання йти воювати. Я пропоную, якщо у вас нема бажання йти воювати, заставляйте владу посилати на фронт верхніх, головатих, блатних приближених влади.
Не мовчіть. Ну, тому що я скажу дуже просто. По новому закону про мобілізацію зараз на фронт будуть іти всі. Мобілізація в Україні двісті п'ятдесят-триста тисяч чоловік. Зараз буде. Куди ви будете тікати, шановні українці? Куди будете тікати від мобілізації? Будете переховуватися? Так жорсткий зараз закон. Вихід один. Потрібно заставляти владу виконувати Конституцію. А згідно Конституції, священний обов'язок захищати Україну тире усі українці. От ні один блогер, ні один адвокат не каже оце слово «усі українці». Усі українці повинні йти на фронт, в тому числі чиновники, депутати, в тому числі ТЦКшники, поліцаї, в тому числі судді, прокурори, митники і спецслужби. А у нас дуже багато спецслужб і дуже багато спецназів в тилу, в тому числі муніципальні поліцаї, а в великих містах муніципальна поліція. І якщо українці мовчать і не говорять, і кажуть, я не хочу йти, по новому закону про мобілізацію зараз тридцять днів мине і буде тотальна мобілізація. Буде тотальна мобілізація. Тому що якщо нам не дадуть зброї, якщо нам не дадуть зброї, хоча американський конгрес проголосував за те, щоб була зброя, але ж питання, як я казав вчора, коли її дадуть? Через десять днів почнуть давати чи на протязі півроку? А якщо будуть давати на протязі півроку, то це ж вересень місяць, як ми будемо триматися літом? Тому, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, е, тому, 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 тому нестачу боєприпасів, нестачу техніки наша влада намагається компенсувати людьми. Це не я сказав, це сказав Давид Арахамія. Пам'ятаєте, Давид Арахамія, який був до дві тисячі п'ятнадцятого року громадянином Росії, який е, продавав чебуреки в Сочах на набережній, а зараз він великий діяч в Україні політичний. Він сказав, якщо у нас не буде техніки, якщо у нас не буде боєприпасів, не буде всього, то ми будемо це компенсувати українцями. Він же правильно сказав. Тому зараз і мобілізація масова. двісті п'ятдесят тисяч чоловік, кажуть, буде мобілізовано. Чи це е, якась неправда, чи правда? Але росіян треба зупиняти. Чим? Правильно, простими українцями. Тому от я не буду лукавити, є така дилема. Мовчання, воно завжди вбиває. Неправда вбиває всю Україну. Раз ви, шановні українці, хочете, щоб в Україні йшли воювати усі, так говоріть про це масово. Не мовчіть.
По новому закону про мобілізацію практично ви нікуди не сховаєтесь. Практично нікуди не сховаєтесь. Тому є вибір. Або йти на фронт і захищати Україну, або вимагати від влади, щоб на фронт йшли усі. Але ж якщо ти хочеш вимагати, потрібно не боятися говорити правду. Ну, на, от я говорю правду, говорю правду за багатьох людей. Тому що відкрито про мобілізацію говорять в Чернівецькій області тільки два журналіста. Один з них я. Решта просто мовчать. До речі, після вчорашніх двох стрімів у мене е, відключили коментарі до стрімів. Уявляєте? Після вчорашніх двох стрімів у мене е, відключили коментарі під стрімами. І в того журналіста іншого, який говорить правду по мобілізацію в Чернівецькій області, мого колеги, теж відключили стріми. Бачите, яка випадковість? Я казав вже, що по Україні десь сім ютуб-каналів закрили, які говорили правду про мобілізацію, правду про події в Україні. Сім ютуб-каналів закрили. Останній Карабас Шаналь вже четверту неділю взагалі не відзнімає ні одного матеріалу. Де він є, живий, куди подівся, ніхто не знає. Ось такі, рідні дорогі справи з мобілізацією. Мобілізація через двадцять чотири двадцять п'ять днів буде стосуватися кожного. Кожен українець по закону. Хто ні, аж до ув'язнення. Ось така непроста ситуація. І ще одне. Головна тема стріму – чоловіків з-за кордону будуть повертати в Україну. Що сказав міністр іноземних справ пан Кулеба? Він сказав, що ті українці, які повиїжджали за кордон і думають, що відсидяться за кордоном, а українська держава, що е, чоловіки українців, він сказав, а українська держава буде їм ще допомагати, помиляються. Усі українці, чоловіки, повинні повертатися за кордону в Україну, ставати на військовий облік. Або в Україні, або в консульствах. Так сказав міністр іноземних справ Дмитро Кулеба. Це він сьогодні заявив. І є така версія, що буде звернення до керівників європейських держав для того, щоб вони допомагали в питанні повернення чоловіків, українців додому. З сьогоднішнього дня усі документи чоловікам, українцям в консульствах видаватися не будуть.
Крапка, так сказав Дмитро Кулеба. А за роз'ясненнями ми будемо потім роз'яснювати, що буде робити, що будемо робити далі. Ну, якщо десять мільйонів чоловіків, десять мільйонів українців виїхало за, за кордон, це по підрахункам, це приблизно два мільйони мобілізаційного резерву. Приблизно два мільйона боєздатних чоловіків, це так скромно, два мільйона або три мільйона боєздатних чоловіків, е, ну давайте я скажу прямо, ховаються за кордоном. А скільки протримається Україна, багато кажуть, скільки ми протримаємося. Це все залежить від мобілізаційного резерву. Є таке поняття е, в воєнній стратегії мобілізаційний резерв. В росіян вісім-дев'ять мільйонів чоловік, від семи до дев'яти. В українців зараз в Україні тих чоловіків, які в Україні боєздатних, два-три мільйона. Ну і ще два-три мільйона за кордоном. Ось така нехитра математика. Доля України залежить зараз від того, скільки людей підуть воювати. Я кажу прямо і кажу чесно. Тому що росіян не зупинять танки без людей, літаки без людей, бронетранспортери без людей. Воюють люди. Ось така, такі сумні реалії сьогоднішнього життя. На превеликий жаль, дуже сумні реалії. Розумію багатьох, розумію, що нікому не хочеться вмирати. Розумію, що хоронять молодих хлопчиків. Все я розумію. Одне я скажу вам, мовчання українців вбиває. Якщо Ігор Швець і Дмитро Каланча, це два журналіста на Чернівецьку область, які говорять правду про мобілізацію, а решта журналістів мовчать. Якщо в Чернівецькій області тільки Ігор Швець і Дмитро Каланча говорять правду взагалі про те, що робиться в Чернівецькій області, а решта людей мовчать, що ж ви, рідні, хочете? Не говорте ви владі, що потрібно посилати чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників, митників, прокурорів, е, суддів, що потрібно посилати контрабандистів, що потрібно посилати кримінал, да? Вони ж не воюють. Коротше, всі верхні, всі жирні, всі головаті не воюють. Хто ж піде на фронт, дорогі українці? Вибачте, ви підете на фронт і ваші діти.
Ось така дилема. Війна дуже жорстока річ. Війна дуже жорстока річ. Якщо ми будемо мовчати, то будемо вмирати ми, прості робітники селяни. Я за те, щоб воювали і помирали за Україну, так як в Конституції, усі українці, а не прості робітники та селяни, не конюхи, не штукатури, не будівельники, не трактористи. Це моя от така думка. Але говорю про це відкрито тільки один я. В своїх стрімах, на превеликий жаль. Е, пані Ліна, а де говорити? На площі? Ну от дивіться, є соцмережі, пані Ліна. І давайте я вам скажу, я не закликаю до бунту. Я ніколи не закликав до бунту. Я завжди за закон і порядок в Україні. Так от, по закону на фронт повинні йти усі. І що робити? От є соцмережі. І українці повинні цю думку викладати в соцмережах, в соціальних групах, в кожному районі, селі, місті. І потрібно говорити. От у мене питання, чому, е, чому, чому, чому ніхто не говорить, чому всі мовчать? Так, на площі, пані Ліна. А де говорити? На площі. Чому в Вижниччині жінки відбивають чоловіків від Т Ц К, так? Чому там на Вижниччині в Чернівецькій області жінки відкрито говорять про це? Будь ласка, подивіться відео Дмитра Каланчі, журналіста, який в тій стороні, да, в Чернівецькій області говорить правду. Він говорить на Буковині правду, а я на Північній Бессарабії. Е, так, пан Дрон приєднався до нас. Олег Бойко. Ніхто не боїться воювати, бояться остатися покинутими. Е, я скажу просто, ну давайте для того, щоб е, я не був голослівний, скажу дуже просто. Рідні мої дорогі, я покинута людина. От я говорю для Олега Бойка. Я покинута людина. Я один в старенькій хатинці говорю правду і борюся все життя за Україну. У мене немає ні родини, ні близьких, ні сім'ї. За мене нема кому подбати. Мене навіть ніхто не питає: Ігор, а як ти живий в цій хатинці? Я свідомо жертвую собою для України, для людей. Я свідомо жертвую. Зрозумійте, за нас ніхто не буде воювати. Ні французький легіон, ні американські морські піхотинці, ні польські жолнери. Вони не прийдуть за нас воювати. В Україні є один вихід: або воювати, перемагати, виживати, або капітулювати. Давайте я скажу чесно.
Тому я завжди виступаю за те, щоб ішли воювати усі. Усі, в тому числі і сини, правильно, і сини Порошенка, і сини інших олігархів. Але ж про це говорю тільки я. Відкрито. І ніхто не думає, чим це мені може, чи, чим для мене оця правда може закінчитись. Так? З вами українські, тому ви й не боїтеся говорити, бо у вас немає дітей, батьків, на кого можна вплинути. Ну скажіть, будь ласка, пані Марія, я вірю, ну от дивіться, я вірю, що кожен боїться за своїх дітей. Тоді беріть, пишіть відкрито, що ми готові капітулювати, ми не хочемо воювати. Ну зрозумійте, ніхто не буде воювати. вісімнадцять років я прослу, пішов в радянську армію, прослужив дев'ять місяців, писав три рапорта на Афган. вісімнадцять років і дев'ять місяців я писав три рапорта на Афган. Я рвався в Афган, тому що нас так виховували. Ну хто захистить Україну? Мені нема боятися, а за себе що? Не боюся я, мені що, жити не хочеться? Ну ви знаєте, от, мені боляче просто. Ви не хочете посилати своїх дітей, шановні українці, я розумію. І ви боїтеся казати, що влада йшла воювати. Ну вибачте, яка позиція, пані, Ма... пані Марі? Яка позиція? Ну яка позиція? Скажіть, будь ласка. Не хочете воювати, не хочете посилати дітей. Я розумію. Добре, вимагайте від влади, щоб ішла влада воювати. І ви її не вимагаєте. Ну, то така ситуація на Україні. Ситуація дуже важка, ситуація тривожна. І доля України в руках Бога і людей. А як воно буде, не знаю. Все, що можу я сказати, це говорити правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. А я завжди говорю правду. Говорив і буду говорити. Тому що, тому що Україна підходить до, до того, ну я не знаю, край прірви, це вже я говорив. Україна стоїть на межі зникнення. Зрозумійте усі, Україна стоїть на межі зникнення як держави і зникнення українського народу. Я вже казав, хтось думає, що як ми станемо на коліна, почнемо проситися. Ні. Є план знищення українського народу. Просто знищення, фізичного знищення. А далі думайте. Кожен вирішує сам, я заставляти нікого не буду. До нових зустрічей. Е, слідучий стрім о двадцять першій нуль нуль. Дякую вам. До побачення.